З метою створення безпечного та комфортного освітнього середовища в гімназії номер десять Звягельської міської ради упродовж дві тисячі двадцять третього року було виконано такі роботи. Замінено сорок сім вікон з впровадженням енергоефективних заходів на суму триста шістдесят дві тисячі сімсот гривень. Проведено поточний ремонт даху актової зали з впровадженням енергоефективних заходів на суму шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. В найпростішому укритті замінено гравійне покриття підлоги на бруківку на суму шістсот дванадцять тисяч гривень. Придбано три телевізора, три принтери, два проєктора та дві аудіосистеми на суму сто тисяч чотириста гривень. Проведено торги на придбання двадцяти персональних комп'ютерів на суму триста двадцять сім тисяч сімсот гривень. Загальна сума коштів, виділена міською владою, становить два мільйони сто тисяч вісімсот гривень.